Словосполучення, яке не давало спокійно жити і розвиватись Україні 2,5 десятки років. Словосполучення, за яке нам довелося віддати Росії флот і стратегічну авіацію. Словосполучення, яке, як дамоклів меч, висіло над кожним українським урядом. Це словосполучення – борги за газ. Здається, не встигла Україна з'явитись на політичній мапі світу, як вже була винна Росії за газ. Як Кремль зміг підсадити нашу державу на газову голку?
Прожити без російського газу в 90-ті роки, на початку 2000-х та і всі 2000-ні роки Україна не могла.
Маніпуляції, шантаж і брудні гроші. Чому Україна десятиріччями не могла розірвати цю кабалу?
Було заплачено найвищим нашим політикам мільярд доларів.
Та як в результаті ми позбулися газової залежності від Росії? Дивимось. У перші роки незалежності на газовому ринку, як власне і в інших сферах економіки, панував повний безлад. В Україні почали з'являтись трейдери, які постачали блакитне паливо в Україну. Причому не тільки з Росії, а й з новостворених держав Центральної Азії, передусім з Туркменістану.
Розраховувалась за цей газ товарною продукцією з України. Навіть був такий випадок, коли вона з Туркменістаном калошами, вагонами калош, значить, розрахувалася. Також будівельними роботами, різноманітними матеріалами промислової продукції.
Але бартерний обмін не міг покрити реальної вартості газу, тож борги як перед Туркменістаном, так і перед Росією виросли дуже швидко. Чим наш одвічний стратегічний партнер та старший брат дуже швидко скористався. Вперше питання боргів за газ виникло 92-го року під час перемовин про розподіл Чорноморського флоту. А на початку березня 1994 року Росія вперше на кілька днів перекрила газ Україні. На той момент борг нашої держави складав 600 мільйонів доларів – непідйомна сума для молодої держави. Щоб частково погасити газові борги, Україні довелося віддати Росії усі найкращі і найновіші кораблі Чорноморського флоту. Хоча за початковими домовленостями його мали ділити 50 на 50, 97-го року Україна отримує лише 18% суден. Далі в рахунок боргів за газ ми віддали Росії 8 стратегічних бомбардувальників Ту-160 і 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та 580 ракет Х-55. Нині саме ці літаки обстрілюють Україну саме цими ракетами. Потім росіяни зазіхнули на промислові активи України. У 90-ті жодна приватизація у нашій країні не обходилась без представників російського бізнесу. Усі ці стратегічні поразки українська влада подавала як величезне досягнення вітчизняної дипломатії. Мовляв, Он як ми вигідно газ купуємо.
Хто думав, що з Росією потрібно буде воювати? Та тому, ну і можна буде і літаки їй віддати стратегічні, ті ж самі бомбардувальники. Ну а хто думав, що у нас будуть розірвані усі торгівельні стосунки?
Це була штучна залежність, створена російськими спецслужбами, щоб тримати Україну в сфері свого впливу.
Причому чітко пояснити, як Україні нараховувались борги, тоді ніхто не міг. РФ просто виставляла рахунки, які ми мали сплатити.
З Україною ніхто ніколи не узгоджував, просто виставлялися певні рахунки, відповідно до яких, ну от, щонайменше до 2005 року, от Україна мала сплачувати певну суму.
Єдине, що Росія так і не змогла загарбати, це, власне, сама газотранспортна система України. Хоча вона була чи не найбільш ласим шматком. Справа в тому, що саме через територію нашої держави проходить 4 ще радянських газопроводи, які з'єднували російські видобувні потужності із європейським споживачем. І якщо Україна перекрила б трубу, то російський газ в ЄС було уже не доставити.
Росія хотіла власного контролю над майбутнім газотранспортної системи України. І, звісно, що це викликало, ну, незалежно від того, хто перебував на той час при владі в Україні, суперечності і небажання.
Однак не батогом єдиним. Так, ці непрозорі газові стосунки були вкрай невигідними для держави України, але окремі українці на них наживались ой як добре. Більшість вітчизняних мільйонерів 90-х сколотили статки саме завдяки російському газу, який купували за безцінь для своїх промислових підприємств.
Отримували газ російський, за нього чи не розраховувались, чи розраховувались частково, частину цих боргів вішали на державу, і держава розраховувалась в тому числі ракетами і стратегічними бомбардувальниками.
Ось лише одна схема. До 2015 року тариф для населення і підприємств відрізнявся у кілька разів. Поки промисловість платила по ринковим цінам, людям блакитне паливо продавали з великою знижкою, а різницю покривали з держбюджету. 1996 року Кабмін ухвалив постанову, яка визначала, що кожна людина, навіть немовля, на конфорках в місяць спалює майже по 10 кубів газу. Це якщо є гаряча вода. Якщо її немає, норми зростали вдвічі. Звичайно ж, стільки газу спалити нереально, навіть якщо плиту не вимикати взагалі. Реально людина використовує десь 3 куби газу на місяць. Проте невикористаний, але списаний газ не пропадав. Його перенаправляли на підприємства. В об'ємах держави мова йшла приблизно про 800 мільйонів кубометрів газу на рік, майже мільярд.
І найголовніше, що винних у цій схемі не було. Це афера без шахраїв. Ситуація у газових стосунках між Україною та Росією змінилася після помаранчевої революції. Спочатку нове керівництво нашої держави не змогло домовитись про поставки дешевого газу з Туркменістану.
2005 тоді відбулися дуже невдалі перемовини тодішнього міністра енергетики України з відповідними урядовцями в Туркменістані, і тоді не вдалося домовитися щодо продовження відповідних контрактів і постачання Україні фіксованого обсягу впродовж тривалого періоду часу.
Росія, відчувши слабкість України, одразу викотила нові умови. Мовляв, газ для України тепер коштуватиме не $50, а вп'ятеро дорожче – $250 за тисячу кубів. 1 січня 2006 року на всіх російських каналах показували святкове шоу «Перекриття газового крану Україні». 4 січня після перемовин тодішнього президента України Віктора Ющенка та беззмінного російського Владимира Путіна поставки газу відновились. Голови держав зійшлися на сумі у $95 за тисячу кубів, однак між «Газпромом» та «Нафтогазом» з'явився посередник.
Вони запропонували компанію «Росукренерго», яку очолював пан Фірташ, теж агент російських спецслужб. Почалася через це «Росукренерго» величезна корупція, продовжилась, верніше, політичних еліт, і Україна не змогла, по суті, відірватися від Росії.
50% акцій новоствореної компанії належало «Газпромбанку», ще 50% – такий собі австрійський «Центр Газхолдінг». За кілька років виявилося, що її власником був одіозний і нині опальний український олігарх Дмитро Фірташ.
Росія змогла корумпувати українських чиновників через компанію «Росукренерго». На жаль, вони спокусились на ці схеми. І пан Рибачук в своїх інтерв'ю відкрито казав, що було заплачено найвищим нашим політикам мільярд доларів за цю схему.
Існування «Росукренерго» неабияк вплинуло на стосунки тодішнього президента і прем'єрки. Юлія Тимошенко хотіла будь-яким способом позбутись цієї прокладки, а в Росії, скориставшись безкінечними чварами українського керівництва, розв'язали другу газову війну. Станом на 31 грудня 2008 року газовий контракт між Україною і РФ так і не був підписаний, тож 1 січня Москва знову перекрила газ Україні. Тодішній тимчасовий президент Медведєв заявив: тепер ціна на газ для України складатиме космічні $450 за тисячу кубів. За 4 роки вартість блакитного палива для нашої держави зросла у 9 разів.
Нам вони запропонували 450 доларів за тисячу кубічних метрів. А тоді в Німеччині були ціни, наприклад, мінімум на 100 доларів менше.
Відключення газу знову показували по всім російським каналам замість новорічного шоу.
Первый день наступившего года «Газпром» полностью прекратил поставки газа Украине. В Москве неоднократно звучали опасения, что в случае прекращения поставок Украина нелегально подключится к трубе, по которой Россия экспортирует нефть в Европу через территорию Украины.
Такі опасіння Москви, звичайно ж, правильно називати анонсом найближчих подій. І справді, 7 січня «Газпром» припинив транзит газу в Європу, начебто тому, що Україна краде його.
Ця думка, вона існувала, і ці всі висловлювання, вони існували попри офіційні висновки спільної російсько-української комісії, яка свого часу працювала і довела, що Україна жодного кубометру газу з транзитних обсягів не відбирала ніколи.
Тож незабаром прем'єрка Юлія Тимошенко змушена була полетіти на уклін в Москву до Владіміра Путіна. В той період часу він теж був прем'єром. Наскільки вдалими були ці перемовини, видно по щасливому обличчю Тимошенко на підході до преси. Україна тоді підписала справді кабальний контракт. Втрати від нього оцінюють у суму від 10 до 20 мільярдів доларів. Єдиний плюс – ми таки позбулися корупційної прокладки Фірташа «Росукренерго». В усьому іншому нам довелося пристати на умови Кремля. Контракт нав'язував Україні неадекватно великі норми споживання з припискою «бери або плати». Тобто наша держава мала платити навіть за той газ, який не споживала. А вартість блакитного палива розраховувалась за формулою, яка не була схожою на жодну іншу формулу «Газпрому» з ЄС.
Цій формулі передувала так звана базова ціна природного газу, якої на той момент ніде не спостерігалося і не прогнозувалося, а саме $450 за тисячу кубометрів.
У Росії завжди наголошували, мовляв, питання ціни на газ зовсім не політичне, а виключно економічне. Хоча самі платити, наприклад, за транзит свого газу територію України за ринковими цінами ніколи не поспішали.
Щодо послуг за транзит, ось тут знову ж таки ніякої там ринкового підґрунтя між цим не було. І нам ніколи не казали росіяни, що давайте ми вам будемо сплачувати за транзит газу стільки, скільки ми платимо операторам газотранспортної системи в європейських державах.
Ігор Волобуєв у лютому 2022 року був віце-президентом «Газпромбанку», а до того багато років працював у прес-службі «Газпрому».
Что касается Дискредитация Украины. То есть вы сейчас видите человека, который в этом принимал непосредственное участие.
Волобуєв народився у Охтирці на Сумщині, однак ще наприкінці 80-х поїхав вчитися у Москву, а потім там і залишився. Аж до того моменту, поки на його рідну Охтирку не поїхали російські танки. На початку березня 22-го року тоді ще топ-менеджер «Газпромбанку» втік із Росії, щоб стати до лав ЗСУ. Нині Волобуєв воює у складі Легіону «Свобода Росії». Уже в Україні він дав кілька гучних інтерв'ю, у яких розповів, у якому світлі Кремль вимагав виставляти Україну на міжнародній арені і чому насправді починались газові війни. Першу із них спровокувала Росія після перемоги Помаранчевої революції, а другу – після Бухарестського саміту НАТО, на якому Україна і Грузія заявили про бажання вступити до Північно-Атлантичного альянсу.
Речь шла о Грузии и Украине, они в связке шли, в единый. В восьмом году самая настоящая война с Грузией. И в декабре восьмого года, в самом конце, начинается настоящая газовая война, когда 7 января полностью перекрывают газ, обвинив Украину. И почти 2 недели газ вообще не поступал на территорию Украины.
Паралельно Кремль вимагав максимально дискредитувати Україну перед ЄС, тоді як «Газпром» представлявся таким собі рятувальником простих європейців, який, попри витівки неадекватного транзитера, намагається доставити газ у кожну домівку.
Основной тезис был у нас – это показать, что Украина недобросовестный транзитер российского газа. Но это я сейчас мягко говорю. Мы формулировки не особо подбирали, называя, что Украина ворует газ. Украина вор.
І ту інформаційну війну Росія виграла, адже після неї почалося будівництво одразу кількох газопроводів в обхід України.
Появились Северный поток. Там был Южный поток, который не реализовали, но появился вместо него фактически Турецкий поток. Потом появился Северный поток-2. Вот эти все три проекта, их основная задача была обойти Украину. А плацдарм был создан во время вот этих войн, имиджево. Украину дискредитировали.
Мета була такою: створити надлишок трубопровідних потужностей для того, щоб вибирати той чи інший маршрут виключно з політичних міркувань.
Після перемоги на президентських виборах Віктора Януковича в обмін на знижку у $100 за тисячу кубів газу він погоджується продовжити базування російського Чорноморського флоту у Севастополі до 2042 року.
Якщо б не було Харківських угод, тоді би не було ніякого захоплення Криму, не було б цієї війни. В результаті ми маємо агресію спочатку в Криму, потім на Донбасі, а потім широкомасштабну агресію.
Третя газова війна назріває після перемоги Революції Гідності, анексії Криму та початку гібридної війни на Сході. Росія заявляє, усі знижки для України скасовуються, тепер газ коштуватиме $485 за тисячу кубів. Крім того, для України, як для ненадійного партнера, вводиться передплата. Однак цього разу Україна вже була готова до такого розвитку подій. І ще на початку 2009 року українські енергетики спробували запустити газотранспортну систему у реверсному режимі. Тобто, коли газ закачується не в Європу, а навпаки поступає з Євросоюзу до України. І 2015 року ця схема запрацювала наповну. Попри те, що багато українських експертів переконувало, що це фізично неможливо, попри безкінечне ниття про те, що Україна замерзне без російського газу і величезне кремлівське лобі, Україна змогла злізти з російської газової голки.
Украина на самом деле, она же вот эту газовую кампанию, она выиграла в результате. Она отказалась от российского газа.
Росія, звичайно ж, спочатку завела звічну пісеньку про відключення України за борги, але «Газпром» нарешті поставили на місце.
Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда.
Україна не купує газ у Росії з 2015 року. За цей час ми не замерзли жодного разу. Головне питання, яке ставлять усі українці, чи могла б Україна відмовитись від нього на 10 років раніше, під час першої газової війни? Експерти кажуть так, але для цього треба було б розвивати не реверс Європи, а власний видобуток.